Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky, мене звати Мирослава. На цьому каналі я показую і розказую про рукодільні вироби моєї мами Оксани. І сьогодні я з вами поділюся саме виробами з бісеру. Ми завершимо розпаковувати цю скриничку. Я вже її почала розпаковувати і записала вам два відео про різні вироби. Це були колекції, наборчики, це були силянки, а також гердани. Получається, цілих три відео вже є на каналі. Якщо ви їх не бачили, переходіть, переглядайте, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а сьогодні ми розглянемо щось цікавеньке. Таке яскраве, таке кольорове. І перше, що я би хотіла показати, це хм, щось доволі літнє. Ось така класний виріб. Це в нас, мені надзвичайно сьогоднішні вироби подобаються, тому що ми можемо їх вдівати і як до вишитої сорочки, але також і повсякденний образ, повсякденний час, буденність свою робити яскравішою. Ось, наприклад, це є доволі літній варіант. Це такі в нас квіточки. Получається, тут йде набір, квіточка, набір, квіточка. Поєднання зеленого і різних кольорів. Чим вони мені подобаються, що це може бути в нас як прикраса тут. Так само ми можемо комбінувати, робити коротше, довше, одне довше, інше коротше. А також, в принципі, можна робити як браслет. Ось так. Ось такий дуже класненький варіант. Бісер тут є такий доволі прозорий, блискучий. І в загальному всі кольори яскраві, тому воно виходить таке літненьке. Ось літньо, навіть осінньо трішки, такий початок осені, ну і звичайно, що весняне. І такий похожий варіант, за такою ж самою схемою мама зробила ось цілий такий набір. Але так як попередньо я вам показувала, що воно було з'єднано, так це в нас зовсім окремі вироби. Ось, наприклад, такий з рожевими квіточками. Можна надіти один, можна зробити браслетик тільки в рожевому кольорі. Також є декілька штук в рожевому ми зробили. Зробила також в відтінку такому небесно, такий є дуже легенький, ніжненький, голубенький колір. Ось такий.
Бачите ці класні квіточки? Ось такі. А також в червоному. І також мама ще зробила поєднаний червоний з рожевим. Одна квіточка червона, друга рожева. І ось, маючи такі різні окремі частинки, можна їх дуже класненько скласти докупи, перемішати трішки, зараз я заберу, і зробити такий класний насичений браслет або намисто. Зробити саме таку класну прикрасу. Ось. І її можна ось так носити, можна більше розподілити і носити якось так, більш сумбурно, хаотично, але при тому ось ці, е, саме такий, коли повністю всі надівати, воно створює саме такий ефект, що багато їх, воно яскраво, воно цікаво, хочеться розглядати деталі. Ось такі. Мені надзвичайно вони подобаються, я б ходила, звичайно, тако кожен день. Чи мені попередньо більше подобається, що можна саме коригувати висоту і, відповідно, один ставити собі вище, друге нижче. І, наприклад, так робити. Тут так не вийде, тому що кожен має одинакову довжину. Але в загальному квіточки мені дуже подобаються, вони такі прям літні-літні. Хочеться, маючи такі прикраси, надіваючи, вони вже створюють настрій на цілий день. Хочеться насолоджуватися життям, радіти сонечку і носити ось такі яскраві елементики. Ну, або, звичайно, можна зробити такий великий браслет. Хто любить носити такі великі браслети. Воно ідеальної довжини, я кажу, не щоб мені можна було регулювати, але при тому воно класно на руці виглядає, також доволі так, знаєте, ефектно. Коли тут нічого не хочеться давати, то можна зробити такий браслет. Ну і, звичайно, що можна використовувати не всі, відповідно до того, воно не буде виглядати аж настільки насичено, на багато, буде доволі мінімалістично просто використати один і, наприклад, поєднати з прикрасами, які я ношу на щодень. Це мені дуже подобається цей варіант, тому що вони такі цікавенький елемент, при тому, що можна гарно їх накривати шарами, але при тому можна і самих носити.
Наступне, що я вам хочу показати, це ось такий один з перших маминих виробів. Ось цей. В попередніх відео я вам показувала більш складніші узори, більш складніші вироби, одні саме гердани, скільки часу займають зробити. Але сьогодні у нас такий більш сучасна колекція, таку, яку я б носила на щодень, не до сорочок, не до вишитих сорочок, не до святкових подій, а така, знаєте, легенька, хоча також можна класно поєднувати. І ось, наприклад, цей є шнурочок в чорно-золотистому відтінку. Він наче створений два окремо, але при тому ось цей переплет, їх не годен роз'єднати. І воно вже цікавіше виглядає. Зараз ми поміряємо. І ось, наприклад, цей елемент можна вже легко додавати до образів, кожен день носити, додавати ще якісь інші деталі, прикраси, і воно вже виглядає дуже класно. Вже, знаєте, скажімо так, доторкається рукоділля до буденності, доторкається рукоділля в кожен день. Щоб носити, наприклад, на кожен день, а не на свята. Ну і останній мій фаворит. Це я забрала і поставила в цю коробочку до тих виробів, які були у нас вдома, тому що це прикраса зі мною їздить практично завжди і практично всюди. Це ось така силянка, не, не силянка, а ось такий набір бісеринок, які наче так складають враження, наче це коралі. Це саме я робила разом з мамою, ми разом це набирали, ми разом створювали цей вибір, ну, в основному я набирала, мама вже створювала його і робила, підводила до завершення. Фінально, якби, скажімо, все скріплювала докупи. Так що ось такий варіант получився, дуже класненький, я його обожнюю просто, тому що ми тут брали звичайний дешевий бісер, тож можна глянути, що бісеринки тут не рівні. Але при тому, саме завдяки цьому вони створюють ефект такого коралів, як коралі теж не рівні. І відповідно до того, для того, щоб створити це, ми найважливіше сконцентрувалися саме на кольорі, ну і звичайно, що на кількості цих саме ниточок з бісером. Ну і це все оформлено, і вийшла ось така дуже класна прикраса, яка, як на мене, складає враження коралів. Ну і чому я кажу, що сьогодні я вам показую все, що можна легко носити на буденність, тому що саме ці я з собою брала, я завжди беру з собою їх, коли їду за кордон, тому що вони ідеально мені підходять і до вишитої блузки, І коли я просто хочу виглядати більш святково, більш ефектніше, але в звичайному вбранні. І, відповідно, вони зі мною подорожували і в Італії я була, я вдягала просто стільки компліментів саме ці коралі збирали, тому що не виглядає так, наче це щось куплене, щось дешеве, виглядає воно дуже ефектно. І при тому воно створює такий насичений образ, додає певної такої, певного такого настрою, трішки вінтажу, трішки насиченості. Так що я обожнюю саме такий ось цей, ось цей виріб наш, ось ці коралі. Я думаю, ми зробимо їх ще більше, тому що вони дуже класно виглядають. Погодьтесь. Тож це є завжди в моїй такій біжутерній косметичці, де я зберігаю різні свої прикраси. І ось цю саме витягнула, щоб вам показати. Напишіть в коментарях, який саме вам сподобався звідси виріб, якщо він вам сподобався. Ну і в загальному напишіть, чи вам подобається, наприклад, ось ця, чи вона мені личить. Думаю, в наступних відео ще будемо багато вам чого що показувати, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Переглядайте попередні. Я вам дуже сильно дякую за підтримку нашого каналу. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!